Фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому. Прибула до готелю «Фавор» якась невідома особа, яка назвалася адвокатом. Надати посвідчення адвоката і договір, згідно якого він веде свою діяльність, він відмовився, чим втрутився в ситуацію, в якій хотіли, щоб я надала свої персональні дані. Особи, які називають себе поліцейським, відмовляються зафіксувати даний злочин. Ось цих чотири особи, які відмовляються зафіксувати даний злочин, в якому грубо порушили мої права і свободи як людини, як громадянина. Повторяю ще раз, ви відбуваєте зі мною до номера, щоб зафіксувати злочин.
Пані Світлано,
Так чи ні?
пані Світлано, ну дивіться, ви навіть вислухати мене не.
Конкретно. Ви надасте мені поліцейські послуги у сфері захисту прав і свобод людини.
Ми не надаємо послуг.
О, ця особа сказала, що він не знає, що в законі України про Нацполіцію зазначено, що він не надає поліцейських послуг.
Пані Світлано, ви навіть мене не хочете вислухати.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь мені, так чи ні?
Дивіться, ви відмовляєтесь мене слухати?
Ви відмовляєтесь, так чи ні? Ви відмовляєтесь, так чи ні? Ви мені питання не ставте.
Скажіть, будь ласка.
Мого обов'язку нема такого, що ви мені зобов'язані ставити питання.
Пані Світлано, я до вас звертаюсь.
Я вас запитала, ви будете надавати поліцейські послуги?
Я вас запитався теж, пані Світлано.
Я вас викликала для надання поліцейських послуг.
Суд викликав.
Для надання поліцейських послуг у сфері захисту прав і свобод людини.
Пані Світлано, пред'явіть, будь ласка, ваші документи, що посвідчують вашу особу, відповідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
Відмовляєтесь? Відмовляєтесь? Я ще раз кажу, вони в номері, ходімо зі мною. Якщо ти хочеш якісь документи, ходімо зі мною в номер.
Ви зобов'язані пред'явити документи, так, щоб я їх міг прочитати та зафіксувати.
Ходімо зі мною. Я ще раз тобі говорю, що такого обов'язку немає для перевірки моїх документів.
Стаття 32 Закон України про національну поліцію.
Якщо стаття 32 Закону України, розділ, пункт, абзац, частина статті закону.
Ви перебуваєте, будь ласка, п'ята.
Кажи, кажи розділ, пункт.
П'ята, ви перебуваєте на місці вчинення правопорушення.
Розділ, пункт статті закону. Знаєш?
Я ж вам сказав, пані Світлано, стаття 32 Закону України про національну поліцію, пункт 5, частина, якщо ви ж навіть абзаци.
Не знаєш. Зрозуміла. Розділ, пункт, абзац, розділ, пункт. Будь ласка, цей закон ми перевіримо, чи він чинний. Будь ласка, цей закон.
Ви будете вислуховувати працівників поліції чи
Працівників
Ви відмовляєтесь надати мені поліцейські послуги?
ні? Ви навіть не хочете мене слухати, так?
Скажіть, ви відмовляєтесь надати поліцейські послуги?
Пані Світлано,
Відмовився. Будь ласка, представтеся, хто ви.
я вам нічого не відповім.
Ось прибула невідома особа, каже, що він здійснює чи представляє ось цей готель з назвою «HOTEL FAVOR SPORT». На мою законну вимогу надати посвідчення надасте?
Я вже вам його пред'явив.
Я не бачила, ви мені не пред'являли його, ви помиляєтесь.
Ні, пані Світлана, ви обманюєте.
Договір, що згідно якого ви представляєте інтереси цієї установи.
Пані Світлана, ви зараз обманюєте самі себе. Ви бачили,
Я не обманюю. Я заявляю, що ви не надавали мені ні посвідчення, ні договору.
я пред'являв посвідчення в присутності поліції і представився вам.
Договір, будь ласка, надасте? Договір надасте, що ви маєте право представляти інтереси цього готелю?
Пані Світлана, в суді обов'язково надам.
Ага, при собі особа не має договору, згідно якого він має право представляти інтереси готелю.
Угу.
По цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб.
Да.
Так, по правову кваліфікацію вам стане відомо. Дякую. Звертаюся до вас вже вкотре. Ви відмовляєтесь надати мені поліцейські послуги? Ось прибуло 4 особи.
Пані Світлано,
Скажіть конкретно, так чи ні?
ми вам не відмовляємося, але для початку пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Будь ласка, ходімо. Я вас ще раз кажу, мене нічого не зобов'язує надати вам документи. Скажіть, будь ласка, де адміністратор готелю?
Скажіть, будь ласка, де адміністратор готелю? Мужчина, ви адміністратор готелю?
Да? Ага, хорошо.
Мужчина, ви адміністратор готелю чи хто ви?
Ні, я не адміністратор.
А де адміністратор готелю?
Зараз вийшла на переход.
Ходімо зі мною, якщо її немає.
А, хто?
Ну, ви ж, я не знаю, адміністратора немає. До кого мені звертатися?
Вона зараз підійде.
А ви хто?
Я просто.
То хто ви просто? Ви займаєте якесь приміщення з комп'ютером, то хто ви просто?
Да.
Хто?
Просто наблюдаю гість.
Тобто ви ще якась невідома особа, яка втрутилася в ситуацію і хоче також знати мої персональні дані. Я так розумію, так?
Я?
Підводимо підсумки, так? Ви теж невідома особа.
А я вам давав згоду на зйомки?
Я не знімаю, фіксую місце події, а ви знаходитеся в приміщенні цього готелю, займаєте якийсь кабінет. Значить, і ви теж є уповноважена особа якась, я ж не знаю.
Ну, можливо, я орендую кабінет, звідки ви знаєте?
Пані Світлана,
Ну, я
Ну, то ви ж не знаєте,
поки.
орендар, який орендує кабінет, а ви зараз порушуєте правопорядок.
адміністратора немає, ви забрали тільки що в людей ключі, ви забрали в людей тільки що ключі. Перед тим, щоб в чомусь звинувачувати, будь ласка, доведіть.
Та нічого я не забирав. Добре.
Пані Світлана.
Куди ви тікаєте? Показую вам, що адміністратора немає.
Чому ви зараз порушуєте громадський порядок і заважаєте мешканцям?
Вона до 12 години оплачує номер,
Адміністратора нема, до кого звернутися теж немає.
Будь ласка, це службове, це ви не маєте права знімати.
вона має право знаходитися в готелі. Це її
Ну, а хто ви? Ви ж сказали, що ви просто тут
Там каса.
З
сидите.
Ну, ви
12 години вона
Ну, я не
представилися?
повинна його покинути.
знімаю, я фіксую місце події. Ви хто?
Ну,
А ви хто?
Ну, хто ви? Я тут на даний... О, є адміністратор. Добрий день.
Ні, то скажіть, хто ви?
Добрий день. У мене, будь ласка, є проблема. Ходімо зі мною в номер, я хочу, щоб ви її вирішили.
Ну, я не знаю. Ми до, до без 15 12, в принципі, 15 хвилин ви можете піднятися так.
Йдете зі мною? Я хочу, щоб ви вирішили мою проблему, яка є в номері. Ходімо зі мною. Дякую, ходімо.
Просто подивіться, що там в номері.
підніміться.
Давайте я вас пропущу.
На якому поверсі ваш номер?
На другому. 217. Представтесь, будь ласка, хто ви?
Я адміністратор.
А ваше прізвище, ім'я є у вас?
Будемо це все вирішувати вже внизу.
Ну, то назвіться, так я ж теж не знаю. Ви ж мої персональні дані отримали. Світлана. А ви хто?
А я Діана.
Діана, от бачите. А прізвище у вас є Діана? Заходьте. Ну, проходьте, не бійтеся, це ж ваш номер. Ваш готель. О, зачекайте. Ходімо. Будь ласка, дивіться, грибок. Гриб вам видно? Ще один грибок. Будь ласка, і ось тут грибок. Загляньте. Ну, загляньте.
Я бачу.
Бачите. Скажіть, будь ласка, кожний день нам адміністратор замінював номер. І я просила його, щоб він усунув цю проблему щодо грибка, його прибрав і щоб номер був чистий, так як передбачено у вас на сайті, тому що я за номер плачу немалі кошти. Це номер бізнес-класу. Як таке можливо? Чому цей грибок? Він за день вивів? Він за день з'явився чи як? Ну скажіть мені.
Зараз будемо це
Ні, зачекайте, він за день міг з'явитися, скажіть, так чи ні?
Е, Я некомпетентна в цій справі.
Якщо ви некомпетентні, будь ласка, повідомте повноважених осіб, хай прибудуть для вирішення цієї ситуації по суті. Я вимагаю від вас, щоб мені відшкодували витрати, які я заплатила за ось цей номер. Також у мене на телефоні зафіксовано є ще два попередніх номера з такою самою ситуацією. Я кожен раз платила за номер і просила, щоб адміністратор забезпечив мені чистий стерильний номер. Чистий, так як у вас передбачено на сайті, так як у вас передбачено в сертифікаті. Скажіть, будь ласка, в сертифікаті якості написано, що у ванній кімнаті в душовій має бути ось такий от грибок?
Зараз ми спустимося, це все буде вирішуватись в судовому порядку.
Я вас запитую, то скажіть, будь ласка. Ні, ви мені скажіть, у вас в сертифікаті якості таке зазначено, що має бути грибок у ванній кімнаті?
Зараз будемо перевіряти сертифікати.
Ви не знаєте? Ну скажіть просто, знаєте чи не знаєте? Так, ну зачекайте, Діан, ви знаєте чи не знаєте? Скажіть, ідіть, я вам покажу чек, за який я заплатила за номер. Ідіть.
Ні, у вас є розрахунки, я розумію, що ви оплатили цей номер.
Ну, то йдіть, я вам покажу, то скажіть мені, будь ласка, це ось за такі послуги я заплатила? Чи за що?
Зараз ми це будемо вирішувати не з уповноваженими на це органами.
З ким ми будемо вирішувати зараз? З якими саме органами?
Також це буде вирішуватись в судовому порядку.
То з якими? Діана, ну скажіть мені, з якими? Я хочу, щоб ситуацію вирішили зараз по суті. То з якими органами ми будемо вирішувати?
Зараз будемо вирішувати.
Діана, не тікайте. О, показую вам, що адміністратор готелю тікає і не хоче вирішити питання по суті.
Ні, я не тікаю.
Ось вам.